Чотири виміри. Під такою назвою відкрилася виставка в Ужгородському арт-кафе «Voto». А приурочена вона до річниці гостинного затишного закладу, котрий впродовж цього часу надавав можливість талановитим митцям Закарпаття знайомити ужгородців і гостей міста із своєю творчістю. Сьогодні представлено сімнадцяту виставку під назвою «Чотири виміри». Її автори вже давно відомі у мистецьких колах не лише України, а й за її межами. Тому почерк кожної з художниць не лише пізнаваний, а й визнаний шанувальниками високого мистецтва.
Генератором цієї ідеї об'єднання нас чотирьох це була Наталка Гончарова, яка створила проект, мистецький проект «Чотири виміри». Ось, і ми вже з цим проектом трошки так е, поїздили і по Україні, і за кордоном, а сьогодні вирішили е, відкрити такий чудовий день, День народин нашої відомої кав'ярні, яка має, як на мене, особливий бренд, тому це також для нас є дуже, ну, хороший статус, так, так будемо говорити, серед художників.
Споглядаючи ці роботи, вони є яскраві, є зі смутком, як, як і наш час, як і ситуація в Україні. Але все ж народжується весна, весна сьогодні триває, ми сподіваємось лише на краще.
Звичайно, і життя продовжується, і воно має бути яскраве у всіх своїх проявах, тому я гадаю, що всі складові нашої такої компанії, нашого квартету відповідають і, і сьогоденню, тому що тут є і радість, і смуток, як ви зауважили, і кохання, і страждання, і, тобто всі, всі емоції, які відчуває жінка на сьогоднішній день, вони є тут присутні.
Настільки різні, настільки ж і талановиті. У кожної з них своє бачення цього світу і своя філософія. І все ж їхнім роботам комфортно у цьому вимірі, тому й не дивно, що вони започаткували колись цей творчий проект.
Ми чотири абсолютно різних художника, у нас абсолютно різне бачення, і тим не менше, не дивлячись на це все, нам дуже приємно виставлятися разом. Нас об'єднують якісь такі внутрішні принципи, і тому ця виставка відбулася.
Здається, що весна знову зазирнула до цієї привітної кав'ярні. І все ж поруч з весною тут є місце смутку. Споглядаючи цю роботу, от які ваші враження?
Ну, мені надзвичайно цікаво завжди спостерігати за цими чотирма художницями, які абсолютно різні, але дух творчості, оцього жіночого начала, який спонукає до розвитку, він завжди об'єднує їх, і тому ці от загадкові мотиви, які прослідковуються в творчості Надії Пономаренко, яскрава вибухова Оленка Кондратюк, абсолютно така феміністична і закохана в жінку Людмила Корж-Радько, і людина, яка кохається в природі, це Одарка Довгош. Вони всі об'єднуються, і цікаво спостерігати, як вони розвиваються, як вони змінюються, тому що шкода, що їхня остання виставка була кілька років тому, їхня спільна. І тому сьогоднішній день їхній проект, який ми знову бачимо їх разом, він викликає зацікавлення і, безперечно, радує те, що вони до сих пір разом і спільно мислять і організовують такі акції.
Чотири виміри. Кожен, хто прийшов на цю виставку, сподівався на диво. І це сталося. Бо такі художниці, як Надія Пономаренко, Людмила Корж-Радько, Одарка Долгош-Собко та Олена Кондратюк, вміють вражати. Адже мистецтво, що йде з душі автора, завжди залишає приємний відгомін у серці кожного, хто доторкнувся бодай поглядом до їхніх творінь.